Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боротьба добра і зла є невід'ємною частиною нашого життя. Найперше вона почалася серед ангелів, коли частина з них возгордилася і була скинута з небес. А нині ця боротьба продовжується в серцях і помислах кожного із нас. І одні виходять у цій боротьбі переможцями та отримують вінець слави, а інші гинуть у гордині і гріховних звичках. Свята Христова Церква у всій своїй повноті оспівує сьогоднішнє величне і радісне торжество, собор архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Це свято перемоги світла над темрявою, правди над неправдою, добра над злом. В умовах теперішньої війни ми бачимо зло, яке через злочини російських загарбників матеріалізується у цьому видимому світі. Із злого рішення людини, із зловживання можливістю вибирати між добром і злом, із зловживання свободою людина прилучається до тієї духовної боротьби, входить у круговерть зла і впускає начебто його у цей світ. Та водночас людина запрошена бути переможцем. Остаточна перемога над злом дарована нам в Ісусі Христі, втіленому Богові, який смертю смерть подолав і знищив диявола та його військо. Провідником наших небесних захисників є архистратиг Михаїл. Його ім'я Михаїл, яке означає «хто як Бог», пригадує нам зміст і мету нашого життя, що саме Бог є і повинен бути єдиним джерелом нашого життя і всякого добра. Цей виголос може бути також духовним девізом, гаслом духовного життя кожного християнина. Святий архистратиг – найближчий свідок Божої невимовної краси і доброти. Він є для нас чудовим прикладом ревного захисника Божої слави як на небі, так і на землі. Цим він і надихає нас любити Бога. Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з сьогоднішнім святом, яке є престольним храмовим празником Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, духовного центру Православної Церкви України. А святий архистратиг Михаїл є небесним покровителем нашої столиці, міста Києва.
Молячись нині із нашими новітніми героями, які на небесах творять сьогодні одне єдине військо з архістратигом Михаїлом і його безтілесними силами, просимо сили добра допомоги, молитви за перемогу України у цій війні, яка сьогодні прийшла до нашого дому. Нехай перемога України буде перемогою добра над злом, архістратига Михаїла і його небесних сил над дияволом і його слугами. А ми будемо молитися до нього, промовляючи: Святий архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами, моли Бога за нас.